Ну, пізнаєте цю місцевість. Так, ми знову на Cliffs of Moher. Сьогодні до мене <clears throat> приїхала моя доня. І ми разом гуляємо знову тут, біля вежі. Ось є такі у нас музиканти. Ага, ось така краса. Оце вежа О'Брайен. Я вам вже її показувала, ви бачили. І ось гуляємо далі. Хотіла вам показати, вірніше, дати вам послухати, як грають місцеві музиканти, але вони якраз при-, за-, закінчили грати. Ось океан там далеко. Океан сьогодні сірий, небо сіре, все зливається, сонечка майже немає. Ну от зараз ми з вами піднімемося наверх цієї вежі. Минулого разу ми туди не ходили, то я постараюся вам показати такі місця, яких ви не бачили минулого разу. Ось, ми зараз піднімемося на цю вежу. Ну ось, бачите, O'Brien Tower була утворена тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року Корнеліусом О'Брайеном. Ну, я вам про це розповідала вже. Ось ми вже всередині. Тут є у нас такі бочки. І герб сімейства О'Брайен. І йдемо на сходинки. Тут така сходи по колу, і я думаю, що нам ось туди нагору. Я вже піднімуся, тоді вам покажу.
Ось ми на другому поверсі. У нас трошки історії про Корнеліуша О'Брайена, народжений в тисяча сімсот вісімдесят другому, помер в тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому. Син Генрі О'Брайен з Еніса і Хелен О'Брайен О'Галахан, дівоче прізвище. Народжений Бірчфілд Манор. І тут про нього трошки історії. Ось, бачите? Люди спускаються з гори, а ми з вами на гору. І ось тисяча вісімсот, перепрошую, не вісімдесят п'ятий, а тридцять п'ятий була відкрита башня. Оця вежа для огляду. І спочатку вона виглядала ось так. Бачите? Корнеліуш був лендлордом, він був власником цієї землі. Ось тут є трошки історії про нього. Ось як планувалося. Бачите?
They're right here.
Це і було узаконено його власність на цю територію. Ось ми на самій горі. Звідси видно ось оці, оця місцевість. Зараз ми пройдемося по колу.
Asiek, wstawaj, ale, ale nie jej aparat. Nie zrobimy selfie, nie jej aparatem.
Ale poczekaj pierw ten.
Dziurę musisz zrobić. Ty co?
Хотіла вам показати зблизька, там, там є маленький кораблик, але не, не хоче, камера не, пійм, не піймала ракурс і немає фокусу. Ось оці, оці таблички, вони означають, що ви можете бачити з оцих віконець, з цієї вежі. Там дуже цікаво, але там вже видно скелі. Ну, ось практично все, що я могла вам звідти показати. І тепер оцими східцями спускаємося на низ і підемо далі з вами по тій доріжці, що ми вже колись ходили. Там, де ми були. Ось так. Ось так облаштували для туристів. Раніше ця вежа була трошки інача. Було інакше зроблене. Східці були тут, де, де ці кам'яні. Тепер вони зроблені з металу і з дерева, щоб було більш безпечно. Все для туристів, все заради бізнесу. Але це чудово, люди можуть бачити красоти. Ось такі східці були попередньо. Ось такі камінні плитки. Бачите? Навіть камін маємо. Ось така краса тут. Ну, сама. Excuse me. It's okay. А сам Корнеліуш. Бачите? А ми продовжуємо похід. Перепрошую. А ми продовжуємо похід. Вже на вулиці ми перейшли з цього, з вежі на двір. І ви ж цю доріжку пам'ятаєте, я вам показувала минулого разу. Ось така тут у нас красота. Ось і мої чекають на мене. Так що йдемо далі. Розвидняється. Сонечко виглядує. І ось відчувається осінь. Бачите? Ті будяки, що були зелені, символи Англії, вже пожухли геть чисто. Вже посохли все. Ось, отака краса тут. Угу.
Ну, ось така красота сьогодні. Сонечко виглядує. Так, добре. Тепліше. Ну ось та доріжка, куди люди ходять. Бачите? Океан зливається з небом. Практично немає різниці, якби не той от острів, що там попереду. А зараз попробую показати вам. Ось така маленька яхта. Пливе собі кудись, в Дулін, напевно. Якраз в тому напрямку. І що саме дивне, сюди запливають кити. Тут неодноразово бачили китів.
The second tower? Yeah, I think you can walk to there.
Ну, цю, цю частинку ви теж пам'ятаєте. Ось, дивіться, які там внизу вода аж синя. Бачите? Це океан, оце його колір. Коли сонячна погода, він такого кольору весь. Яка краса. Овечки в нас сьогодні за парканом пасуться. Минулого разу вони були близенько. Зараз вони трошки далі. Ну ось сонечко вийшло так добре, приємно дуже на дворі, дуже свіжо. І потік туристів не зменшується. А катер вже онде, бачите, як він нас обігнав. Ось він де. Пливе в сторону Дуліна, швидше всього.
那都到最前面了，最前面没栏杆儿，坐草。
Ну, минулого разу ми сюди не ходили. Ось, бачите, за оцю скелю. Ми були тільки на горбі, а зараз ми спустилися вниз. І ось тут люди сидять і нас спостерігають, як хвиля, натикаючись на якийсь підводний риф, піднімається високо і просто гучно-гучно б'є о берег. Цікаво. Зараз я попробую трошечки спуститися вниз. І знов-таки я вас на хвилинку виключу, включу вам вже там трошечки нижче, бо боюся, тут немає сходинок, бачите, тільки такий схил. І ось боюся по ньому скользнути, а знов-таки боюся за свою ногу. І ось тут, дивіться, яка цікава картина відкривається.
Ну що, вниз спускатися набагато легше. Зараз нам прийдеться йти вгору. І ось така краса, бачите? Міняє на очах колір океан, вода колір змінює, піднімається сонечко, і ось оця така цікава глибина дає ось такий от колір. Зараз я перейду ближче. Ось я стою на такому пагорбі. Ближче підійти не ризикую, бо не знаю, що там. Ось такий пагорб, бачите, висотою. Вон коровки там, і це ось звідси. Ось дивіться, який виступ скали. Просто торчить. Це просто обломалося хвилі, вода, його отак обтесали. Цікаво дуже. Я тут ще сама не була, це перший раз в цій частині. Люди ходять вон аж туди внизу, бачите? Співає пташечка. Поле вкрите ось такими гарними фіолетовими квіточками. Навіть ще бджілки є. Не відчувається, що це вересень, все зелено, як бачите. Ось тому Ірландія називається Смарагдовий острів. Вона круглий рік зелена. Це моя тінь тут. Ну, ось так. Бачите? Вже зараз видно обрій, океан більш темнішого кольору. Небо в нас зараз голубеньке, вже хмарки де-не-де. Але все розчищується і буде сьогодні хороша погода до вечора. Будемо спускатися ось таким вузеньким коридором. І, чесно кажучи, мені оця стежечка нагадала дуже наші карпатські стежки, коли є в горах, коли ми піднімаємося вгору або спускаємося, ось такі вузенькі кам'янисті стежинки, по яких тече водичка. І ось зараз я намірююся стати на такий камінь, щоб був більш плоскіший, бо не хочу впасти. Ну ось, бачите, а це я. Ви мене знаєте. Ой, так. Ну ось, і трошечки догори. Паркан там обгороджено, бо там на горі тварини. Там корови або вівці. Ось люди, люди йдуть ще далі і далі і далі. Ну, я так розумію, що мої пішли. Вон вони там, ген на горі. І ми, напевно, я теж тут з вами зараз підійду. Ну, ось ще одна вивіска, яка говорить про те, що тут треба бути дуже обережному, Дуже, дуже е, кінці цієї скали, будемо казати так, вона дуже є нестійка. І треба бути дуже-дуже please stay on the official path. Тобто залишайся на доріжці, яка, якою ходять всі. Не ступайте на траву, не ступайте там, де вам не зрозуміло, що там. Бо під травою може бути просто обрив. Висока трава, а під нею просто нема каменю, нема на що стати, можна впасти. Ось так. І тільки я перейшла оту доріжку. Ось вона ось тут. Бачите, ось ми нею тільки що йшли, оця доріжечка. А ось тут відкривається ось такий схил. Дуже крутий, дуже стрімкий. Ой, дуже небезпечний. А ми продовжуємо. Дірка. Прямо. Бачите, скеля обірвалася. Водичкою вимило. Тут вода деколи сягає до половини висоти цього пагорба. Так що вимиває камінь, скелю. Ще одна частинка краси. Ось, прошу. Насолоджуйтеся. Звичайно, коли ти дивишся на це все своїми очима, воно зовсім інакше сприймається, воно зовсім інакше виглядає. Воно цілком-цілком інакше, ніж на камері, але все рівно хоч частинку, хоч трошечки. Хочу з вами поділитися оцею красотою, яка буквально від мене тридцять кілометрів. Ми можемо сюди хоч щодня їздити. Був би час і було би бажання. І, звичайно, дозволить погода. Дивіться, впритул прямо коло нас стадо корів. Бичків, бичків. Перепрошую. Це бички молоденькі. Ось. Ось який прямо лежить близенько коло мене. Ось біленький. Ось так. Хтось тут викупив частинку цього поля, і тут коровки пасуться. Хоча я не знаю, тут, чесно кажучи, дуже небезпечно, якщо корова не втримається і злетить прямо зо скали в океан. Небезпечно тут. Але природа. Природа і це Ірландія. Як кажуть, welcome to Ireland. До речі, корови можуть бути навіть в центрі міста. Чи коза. Чи, чи ослик. До речі, хочу, хотіла вам показати, якщо я буду в тому місці сьогодні, я обов'язково вам його зніму. Він живе прямо біля нашого аббатства. На, на задньому дворику будинку. Ослик. Покажу при нагоді. Ну, ось ця скала, що ми її бачили збоку. Зараз вона вам прямо попереду. І там внизу хлюпаються хвилі. Чуєте шум? Це шумить океан. Оцей гул – це океан. Кажуть чомусь голос океану. Ну, ось оці скали, бачите, які вони високі, могутні.
Ми от звідти прийшли. Ось там на горбочку, якщо ви бачите, бо мені засвічує. Ось там на кінчику вежа. Бачите? Ось там от. Ця вежа, де ми з вами були. І ось така шир океану.